Ну що, робота кипить. Приїхали зараз в одне господарство, тут Броварський район. Люди он томати збирають. Трактор і поїхав вже забирати продукцію. І тут наш Сімон і Хана. Зараз подивимося, побачимо, як вони себе поводять. Так, оце у нас Броварський район. Зараз іде виборка томата. Томата. Тут і сливка, і біф. Ось бачите. Ось такий томатик. Це наш Арнольд. Збирають зараз. Так що, в принципі, вон люди приїхали, вже зараз закупаються, будуть збирати повністю бананки. Ну, томата дуже багато. Вродило на Броварщині томата дуже багато. Тому, кому потрібен томат, звертайтеся. Так, друзі, це Сімон на Броварщині. Дивіться. Дивіться, який всипаний, всипаний томат. Да. Ось такий Сімончик маємо. Ось лежить він. А. Гарний томат. Дивіться, який сливочка. І ще один. Дивіться. Ось. А це Сімон. Сімончик. Так, друзі, ось це томат Ханна. Ну, в екстремальних умовах вирощувався. Тримався до останнього. Пройшло три дощі, потім накрило туманами. І він, звісно, фітофторою його побило повністю. Але томат на сьогоднішній день дуже класний. Дивіться, скільки його нав'язало. Тут, ось дивіться. Дивіться, скільки томата. Але вразило його фітофтора. Стояв до останнього, ще раз нагадую. Це Ханна. Плотненька така шкірочка, бачите. Дуже транспортабельний. Гарна сливка, смачний, смачний томат.